Люба моя, робота з тілом завжди починається з роботи над поставою. Показую топ-2 вправи на розкриття грудного, які займуть 2 хвилини твого часу зранку, а результати побачиш вже за тиждень регулярних підходів. Поїхали! І перша вправа – це провисання у дверному проході. Це просто топ на розкриття грудного відділу. Стаємо ніжками на поріг, випрямляємо тіло в планку і з рівною спинкою руки на дверну коробку і провисаємо, намагаючись випрямити повністю руки. На 30 секунд. Рахуємо 30 секунд. Обережно повертаємося і робимо компенсацію. Обнімаємо себе, руками скручуючи, округлюючи спину. Спробуйте, п'ятки можуть відриватися від підлоги. І друга вправа. Стаємо 30 см від бокової поверхні, згинаємо руку в лікті і долоньку кладемо на спину. І ліктем спираємося на стіну, на поверхню і їдемо до верху максимально. Має тягнутися вся бокова поверхня руки, підмишка і ребра. 30 секунд стоїмо на одну руку і 30 секунд на другу. Користуйтеся, зберігайте, підписуйтеся і діліться з друзями.